Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами поговорити за витік про оновлення 1.27.1. Тестування, до речі, цього оновлення повинно вже бути на наступному тижні. Також розповім вам про ту інформацію, яка з'явилася під прихованим таким постом на WOT Express, конкретно про нерф однієї з машин 10 рівня топа Польщі, друзі. І хочу розглянути найвигідніші танки для купівлі зі знижками Джейсона Стейтема WOT. Плюс до того подивимося на ту техніку, яку можна взагалі розглядати до купівлі, наприклад, для гри у задоволення. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, давайте почнемо з цієї інформації, яка у нас є. Перша — це WOT Express, витоки про оновлення 1.27.1. Знаю, що я періодично розповідаю цю інформацію, але давайте коротко по ній пробіжимося. Це перше оновлення року, і ми стаємо ближче до WOT 2.0. Знову згадка 2.0 WOT. Загальний тест 1.27.1 запланований на наступний тиждень, 26 грудня, якщо відкладуть, то 27 грудня. Тобто ми усвідомлюємо, коли очікувати вже оце тестування оновлення. Реліз 15 січня 2025 року, написаний ще був у жовтні 2024 року, тобто у цьому році. Чого очікувати в 1.27.1 WOT? Перше — це гілка важких танків Великобританії з новою механікою вибіркового режиму ведення вогню на чолі з FV-230 Can Opener. Це я вже розповідав, це ми знали. Далі буде ребалансування техніки 2025, частина 1. Оця інформація стала відома тільки вчора, я вам про це розповідав, але ще немає деталів, що буде змінено, і повний перелік техніки також ще не засвідчений. Натиск сезон червоної мантикори. Це ми також очікували, що буде запуск натиска, це все зрозуміло. Звісно, він може запуститися не з самим виходом, але тут немає такої позначки, що він не відразу запуститься. Тобто може і з виходом запуститися сезон, так скажемо, натиску. Спеціальна зимова глава бойової перепустки. Отут уже зазначено ще не відразу. Тобто якийсь буде період часу, там можливо тиждень чи скільки, і потім аж стартоне ця бойова перепустка. А можливо вже й зимовий аукціон пройде. Хто ж його знає, як там запланували УВГ. Також далі написано, що буде у нас зимовий аукціон 2025 року. Ми його очікуємо під кінець уже січня. Не знаю, скільки буде лотів. У минулому році було 5 лотів, я за це розповідав. Тут ще невідомо, що буде точно, але є певні зливи, я про них розповідав у минулому відео. І зазначено, що інше. Подивимося, що там буде ще додатково. Плюс до того у нас з'явилася на WOT Express така інформація, як нерф 60 ТП Левандовського.
Вона прихована у нас під зірочками в Телеграмі, тобто ті, хто донатять, відкривають, слава Богу, діляться цією інформацією. Тепер ми всі вже знаємо, що до чого і як. Цей досліджуваний танк 10 рівня понерфлять уже в наступному оновленні. Як зазначено, не задумайте брати його по новорічній знижці, тепер йому кінець. Звісно, це інформація з боку WOT Express йде, їй довіряти на 100% не потрібно, тому що нерф може бути суттєвий, може бути несуттєвий. Хто ж його знає, що конкретно будуть нерфити у 60 ТП Левандовського. Ну і тепер, друзі, давайте перейдемо до основної такої теми, яка стосується найвигідніших танків для купівлі із знижками Джейсона Стейтема. Якщо ми перейдемо от у наш, так скажемо, дворик і конкретно командний пункт, то ми можемо побачити, що ми от постійно виконуємо ці завдання. На даний момент відкрито у нас 80% знижка на 5 рівень. Я, до речі, ще не обрав, зараз оберу. Але давайте для початку просто зачитаю от таку от інформацію. За виконання випробувань гостя ми отримуємо знижки на техніку, що досліджується від 5 по 10 рівні. До речі, попередні новорічні наступи нам давали знижку з 2 рівня. Оце вже таке нововведення. Я розумію, що за 2, 3, 4 рівень там небагато ми могли срібла отримати, але тим не менш раніше було з 2 рівня починаючи знижки. І щоразу з такими знижками можна отримати невелику вигоду у сріблі. Знижки застосовуються на будь-які танки, що досліджуються, крім колекційних. Знижки з 7 по 10 рівень краще поставити на техніку, яку ви дійсно будете качати і купувати в майбутньому. З минулого року топ зі списку не змінився, і якщо у вас прокачано ці танки, їх нема в гаражі, можна отримати невеликий профіт. Що тут мається на увазі, топ не змінився? Та все насправді дуже просто. Якщо, наприклад, перейти у дерево дослідження, тут ми можемо зараз поки що й не переходити, то з оцього переліку на п'ятому рівні найдорожча буде машина Т1 Heavy. Я відповідно на цю машину знижку й обираю. От дивіться, американська техніка, от у мене є знижка, за 87 тисяч я можу цю машину придбати. Якщо клікнути придбати, 87 тисяч докупити, то відповідно ми можемо її продати. Тепер дивіться, продаємо за 217 500 срібла. 217 500. От продаємо цю машину. Це в нас такий перший кандидат. Тобто ми виграємо за рахунок того, що купляємо з 80% знижкою, а продаємо вже безпосередньо з 50% знижкою. Якщо брати для задоволення, то КВ1 можу порекомендувати на п'ятому рівні. А зараз давайте пробіжимося, подивимося, що тут ще є. Наскільки я знаю, це Босото 6 рівень. Ні, не підходить. І на п'ятому рівні що у нас ще є?
Це шостий рівень, Шкода Т-25, непогана машина. Та я й на п'ятому рівні не скажу непоганих машин. Type Т-34 стоїть дуже давно у мене, колись я на ньому фармив. Так, по старій пам'яті дуже давно. Бішоп, не знаю, для любителів артилерії, можливо, знадобиться. А так на п'ятому рівні тут нічого хорошого я й не бачу, друзі. Підкажіть, якщо ви щось бачите, оце тільки КВ-1. Наскільки я знаю, він такий непоганий. Все інше так собі. Це можу однозначно сказати. Що стосується шостого рівня, то в нас знижка буде найвигідніша на ОІ, тому що він у нас коштує 950 тисяч срібла. Тут уже, звісно, на шостий рівень буде знижечка в нас 60%, тому прибуток при продажі 95 тисяч у нас виходитиме. Тобто максимальний прибуток, який ми зможемо заробити, продавши Т1 Heavy танк і ОІ, це 225 тисяч 500 срібла. Це для інформації, друзі, користуйтеся. Якщо вам треба для задоволення якась машина, то можу порекомендувати перше Шкода Т-25. З радянської це Т-34-85, прекрасна машина, КВ-2 фанова машина. Що у нас є на шостих рівнях у німців? Я нічого не брав, друзі, в німців по німецькій техніці. М44 колись забрав, але не скажу, що вона мені так уже і сподобалася, друзі. От що є, то є. Далі дивимося. AMX 12T, непогана машина. Це просто на вибір, знаєте, кому що більше сподобається. FV-304, знаю, ніби непогана така швидкострільна артилерія для любителів артилерії. Далі дивимося. Далі дивимося. Ага. І ще, друзі, скоріш за все, в нас буде починатися нова гілочка з 7 рівня. І, можливо, буде перехід із Черчилля 7. Ще 100% інформації немає, але, скоріш за все, воно так і буде. Тобто, доречно взяти знижку, наприклад, на Черчилля 7. Я, скоріш за все, і буду так брати, викуплю його і буду накочувати на ньому досвід бойовий, для того, щоб відкрити відразу сьомий рівень і не втрачати креслення або вільний досвід. Це само собою. Дивимося далі. Ну, тут нічого такого я вже не можу вам підказати. Тепер давайте подивимося по сьомих рівнях. По сьомих рівнях, що у нас є хороше. Тигр 1 колись забрав для колекції, не можу сказати, що це дуже хороша машина, там гармата хороша, але сама по собі машина так собі. С-51, С-51 Буратіно забрав більше для колекції, також не можу сказати, що це прямо прекрасна якась машина. Хороша машина сподобалася, коли качав Т-29, оцю можу рекомендувати, реально непогана, комфортна машина. Що у нас по цій техніці? Тут нічого такого. 1375 можливо, але не знаю, чи він вам потрібний. Це само собою.
Це само собою, тут нічого такого цікавого не бачу. Можна, звісно, друзі, гілочку якусь обирати, яку ви хочете, наприклад, по знижці викупити. От прямо по гільці, по якійсь іти, наприклад, на Хорі 3, ну, наприклад, я чисто теоретично, хоча по акції до бою ця гілочка вже була, я думаю, частина людей скористалися цим. Якщо ви хочете викупити якусь артилерію, також буде доречно, друзі. Також буде доречно артилерію викупляти. Чому я так кажу? Я не те, що артилерію дуже люблю. Я, наприклад, буду брати знижку на 9 рівень М53-55, тому що в мене випав 3D стиль на цю арту, а на арту немає акції до бою. Тобто вона по максимальних знижках не буде, тобто можна взяти. Хоча є періоди, коли є стандартна знижка 15%, ну тут уже дивіться, друзі. Коротше кажучи, на сьомому рівні ото можу тільки рекомендувати Т-29 з хороших машин. По восьмому рівні, звісно, тут пропозицій вже набагато більше. Т-32 непогана машина, але в нас є Т-832 в основному. Тут би я вже більше рекомендував борщ, також непогана машина для любителів, звісно, ПТшок. Це я вже, знаєте, так в разнобій пробігаюся по техніці, я розумію, щоб і відео не затягувати, і для того, щоб вам хоч якусь порадити техніку. Тому що, друзі, я ж кажу, якщо у вас є ціль якусь прокачувати техніку, якусь лінійку, що ви дуже хочете, от беріть на цю лінійку, наприклад, повністю по порядку, там із 6, з 7 рівня чи з якого, і по цій лінійці погнали, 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 тоді це вам буде вигідно, тому що ви будете купляти техніку по знижці, а продавати її без знижки. Тобто, друзі, це хороша, дуже класна штука. По восьмому рівні, що б я порекомендував вам, що таке хороше є. Давайте коротко зараз подивимося. Кілана, не знаю, наскільки вона актуальна, ніби і не сама гірша машина. Тут нічого не можу порекомендувати. Японія. Японія нічого не можу порекомендувати. До речі, на сьомому рівні хороша машина Чіто СП. Я її залишив, доволі сильна така ПТшечка. Я тоді ще як прокачував, її собі залишив. БЗ-166 більш-менш нормальна машина, наскільки я знаю. Тут у нас Кернарвон є. До речі, Кернарвон, я коли проходив цю гілочку, доволі ДПМна така машиночка, і бортиком навіть вдавалося мені дещо відтанковувати. Не можу сказати, що це погана машина. От що було, те було. Тут по Франції таке нічого ніби особливого немає. Т-32 я вже говорив. Що в нас по радянській техніці є хороше на восьмому рівні? ЄС-3, я думаю, він у всіх є. ЄСУха вже не сама актуальна, хоча можна також її використовувати і навіть грати на Су-101, але це так собі задоволення. Не знаю, щоб рекомендувати, я б вам не сказав. Ну, по борщу ми пробіглися. Дев'ятий рівень, тут уже є 75 хороша машина, є 50 хороша машина, РУ-251 хороша машина. Можу рекомендувати. По радянській техніці Ну, тут уже по бажанню. Нічого прямо так рекомендувати сходу не можу. Дивимося далі. Колись взяв знижку на Т-49, у мене є 3D стиль, так і не викупив ще цю машину. 30% знижка так і висить. Що тут інше є? Т-30 класний, Т-95 також своєрідна, всі ви знаєте, 3D стилю багатьох є, непогана машина. Буду брати на М53, М55, виходить собі знижечку. Що в нас ще по 9 рівнях? Давайте подивимося. Тут нічого. Тортоїс класна машина, можна забирати відразу. Бачите, на 9 рівні багато таких машин, які можна забрати. От 8 якийсь він пустуватий, не знаю, підкажіть, що ви порадили по 8 рівнях. Тут нічого такого я не бачу хорошого, прямо, знаєте, щоб забирати. Тут так само. Шелма в мене, я її не продаю просто. І коли прокачувався, так і не продаю для того, щоб екіпаж прокачувати оцими брошурками. ЦС-59, ну, коротше кажучи, тут нічого, друзі, тут нічого я не можу рекомендувати. І давайте по топах, ну, по топах дуже багато можу чого рекомендувати, те, що подобається, те й беріть. У мене, наприклад, німецька техніка вся є, радянська вся є, по американській нічого вже також не залишилося, все викупив. Франція MX-50B залишився, ЄБР 105 також залишився, я, можливо, ЄБР 105 заберу, наприклад, по цій знижці. Оця арта ще не викуплена, хоча й 3D стиль уже рік лежить з минулого новорічного наступу на неї. Ну, є ще що викупляти, не дуже багато в мене машин залишилося, бачите, практично вже все повикупляв, але тим не менше є куди знижки застосовувати. По акції до бою у мене хтось питав, я не можу вам, друзі, підказати на даний момент, що буде за акція до бою, які дві лінійки будуть у нас у виходить січні 2025 року, ще цієї інформації нема і навіть зливів. Я думаю, що це вже в останні дні грудня з'являться зливи по цій техніці, яка в нас буде в наступному місяці, і там, відповідно, будемо обговорювати, по лінійці пробіжимося, що можна взяти і так далі, і так далі. От така, друзі, інформація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок купівлі оцих машин по знижці від виходу Джейсона Стейтема. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал. До побачення, до наступних відео. Па-па.